Ви знаходитесь зараз на території музею Бокшая, Жупанатська площадь. Тут знаходиться Ужгородська міська організація Товариства Червоного Хреста України. І на цій території ми започаткували медичне містечко, яке в собі несе багато сервісів. Це сімейні лікарі, це безкоштовні ліки, фармацевти і психосоціальна підтримка.
Для нас було важливе те, щоб акумулювати різні сервіси, які може дозволити собі Товариство Червоного Хреста для громадян України, акумулювалися в одному місці, щоб для зручності отримання допомоги по лінії Червоного Хреста.
У нас є наразі чотири кабінети, де працюють лікарі. В чотирьох, в трьох кабінетах працюють сімейні лікарі, один кабінет у нас зарезервовано під фахового лікаря.
Маємо надану можливість нашими міжнародними партнерами у оснащенні і медичному обладнанні. Ми маємо всі ліки, ми маємо кисневий концентратор, ми маємо всі засоби медичні для надання і як невідкладної допомоги, як внутрішньо переміщеним особам, так і населенню, яке до нас звертається теж за медичною допомогою.
І у нас є окрема ділянка, яка, ви бачите, відгороджена зараз від клініки. Групові заняття з дітьми, це психосоціальна підтримка. Ну і іноді там працює психолог з індивідуальними консультаціями.
Це дуже важливо саме зараз допомогти їм абстрагуватися від всіх новин, від цього періоду. Тобто хоча б чуть-чуть на короткий проміжок часу повернути їх саме зараз, в цей момент, що зараз вони саме тут, поки що в безпеці.